Вже бурхливі ріки підняли повіки, розлилися води, бо весна приходить. Тож збирайтесь, діти, підем в ліс по квіти, будем квіти рвати, квітень зустрічати. Прокидаються комашки, працювать стають мурашки. Лагідно сміється сонце, зазирає у віконце. Ось і прийшов до нас квітень, другий місяць весни. Назва його виправдана, адже саме в цей час земля починає квітувати. Розцвітають квіти у лісах, садах, квітнуть плодові дерева, абрикоси, вишні, сливи. Повітря наповнюється приємним ароматом. Така краса навкруги. Доброго дня, дітки! Сьогодні я вам пропоную разом зі мною намалювати квітуче дерево. Для цього ми візьмемо аркуш паперу з намальованим деревом вже. Так, фарби біла, рожева і зелена. А малювати ми будемо, дітки, методом штампування і незвичайним штампами. Подивіться, що у мене це? Так, це конструктор. Сьогодні ми будемо малювати ним. Я покажу як. Тож почнемо. Беремо наш конструктор. Спочатку ми будемо малювати квіти. Вмочуємо у білу фарбу і починаємо штампування. По гілочках залишаємо ось так відбиточки. Ще набираємо фарби і по всім гілочкам ось так штампуємо. Просто прикладаємо наш конструктор. Ось так, таким чином. Дерева квітують рясно, всі білі стоять, наче у сніжку. Красиво. Так, а зараз ми трішечки додамо розовинки. Цією ж, цим, цим же ж конструктором ми вмочуємо у рожеву фарбу і Прямо по білим ставимо відбиточки від рожевої фарби. Ось так. Лівою ручкою підтримуємо аркуш паперу. Так. Так. Ось подивіться, дітки, як виходить вже красиво, правда? Так. А зеленою фарбою ми додамо трішечки листочки. Вони ще маленькі, їх зовсім і не видно за, лист, за квітами, але вони є. Ми їх трішечки-трішечки нанесемо зеленої фарби. Ось так. Декілька. Вони ж з'являються, листочки. Так. Ось так. А внизу під деревом ми намалюємо травичку зеленою фарбою, цим же ж конструктором. Мочимо зелену фарбу, лівою ручкою придержуємо і малюємо, штампуємо ось так, малюємо травичку. Зелена, соковита травичка. Квітень у нас дуже красивий місяць. Все навкруги цвіте, аромати стоять, краса на дворі. Ось подивіться, яке квітуче дерево получилося в мене. У вас теж, дітки, получиться дуже гарні, дуже красиві весняні квітучі дерева. Отже, я буду чекати на ваші фото. А зараз до побачення, до нових зустрічей!